Ми всі починаємо життя з різного. Я вже не кажу про батьків, хто вони, що мають та яке ваше оточення було, в них було. Але і в нас різний темперамент, різний характер, різний початок. Розповім одну історію. Усі характери видумані. Але історія про Петра. Петра колись в дитинстві був дуже сором'язливим та скромним хлопчиком. Товстенький, флегматичний. Так народився. Ну, мабуть, батьки постаралися. Та й він був згоден. Але що уж там. Він намагався бути першим хлопцем у школі, але він був скоріше зручною мішенню для своїх однокласників, щоб познущатися. Петро терпів, ну, скільки міг. Але життя для нього все більше здавалося ні для чого доброго. Він навіть думав, а навіщо все це йому? Навчання йому не дуже заходило, хтось з вчителів подобався, або якийсь предмет, то й вчитися було легко тут. Інші предмети його не влаштовували. Загалом, тож він і не вчився. Загалом Петро бачив по іншим дітям, що в них якось інакше. Діти були від більш заможних батьків, вони ходили в рейси, були моряками далекого плавання. Або діти прокурорів та щось таке. А сам Петро тільки відчував, що щось в його житті не так. Фізично теж не дуже, тільки маса велика. І це можливо використовувати, це він не розумів, але щось йому заважало, мабуть. Спортом він ще не займався. Багато, багато хворів, а мати його сильно захищала. Далі закінчення школи, бурса, інститут. Все йшло якось однаково, не те, що зовсім погано, але якось сіро. Життя прісне, ну як овсяна каша. Дівчата не помічають, хіба що по поведінці було вищий бал. А загалом, аби б тільки здати предмет. Успіху можна не чекати при такому початку. Чи не так, як гадаєте? До речі, і вдома було не дуже. Батьки сварилися регулярно про якісь дурниці, які вони вважали дуже важливими, ну дійсно ж. Жили всі разом. Але Петро таке життя називав комунальним, як в комунальній квартирі. Кожен окремо про своє. Було й добре, звісно ж. Десь з 14 років батько віддав сина займатися спортом, що пішло на пользу здоров'ю Петра. Додало трохи впевненості. Петро розповідає, як він відвідав весілля своєї сестри, а там всі танцювали, але Петро не знав, як саме це робиться. Батько йому тоді казав: роби, як ти робив на карате, виконуй ката.
Таким був перший танець. Ну, цілком логічно, що Петро вважав життя досить сірим. Сам він як на стільці запасних, попереду його, мабуть, чекає все таке саме. Хоча сам Петро, мабуть, гадав, що вона таке життя і є, просто йому не пощастило і вже не пощастить. Що робити Петру? Що робити таким, як Петро, якщо хтось пізнав себе в цій розповіді? По-перше, треба прийняти той факт, що ви є такий. Ну, от прямо тут та зараз. Можна звинуватити кого-небудь, будь-кого, навіть себе, але це ж безглуздо. Ти такий, який є. І все це не добре та не погано, просто є деякий початок. Багато хто, можливо, є таким. Тут все діло в емоціях, але про це буде далі. Безглуздо казати собі, що я краще. Та все буде як було і надалі. Що зробив Петро? Він пішов на тренінг емоційного інтелекту. Хоча про це він і не знав на той час. Йому просто розповіли про тренінг, де йому розкажуть про те, як керувати своєю енергетикою. До речі, в інституті однокашники йому і порекомендували. Петро, звісно, не повірив. Він багато читав та вважав, що знає все про енергетику. Це були десь 95-ті, 97-ті роки, які якось, чи 91-й, 97-й. Десь так, і було дуже багато книжок про це. Але пішов подивитися і послухати інструктора. Звісно, щоб упевнитися в своїй правоті, що, мов, Петро знає все, але все пішло не так. Замість занудної лекції він відвідав цікаву розмову. З анекдотами, емоційними включеннями, увагою. Це було дуже цікаво і дуже приємно, до речі. Так Петро потрапив на курс. Не буду розповідати, що там було. Це словами складно передати. Це можливо тільки відчути. Але саме такого Петру не вистачало. Але він цього знов-таки ж не знав на той час. До речі, Петро був тоді на четвертому курсі інститута. Петро закінчив тренінг. Це була досить тяжка праця. Але цікаво, і ходив він з задоволенням. Кожного дня з ним щось відбувалося. Він почав сприймати світ якось інакше. Все цікавіше та цікавіше. З'явилося бажання дослідити все це. З'явилося розуміння, навіщо все це. Все це я маю на увазі світ. Як воно працює, для кого та що в світі діється.
Петро почав помічати життя. Життя почало помічати Петра. Варто сказати, що Петро в перших лавах, після того, як пройшов той курс, здав та захистив свій технічний диплом. Оженився на дівчині, до речі, яка народила йому дитину. Наче все пішло добре. Почав працювати. Щось почало змінюватися, але життя вже змінилося на всі 100. Перевернулося. Пробачте, жопа закінчилася. Хоча працювати по життю треба було, я маю на увазі працювати себе. Себе самого Петру ще довелося. Але це вже було, це буде інша історія. Так він почав займатися психологією. Там, до речі, на курсі її давали. Він вважав, що всі інші різновиди діяльності, вони зараз дуже швидко змінюються. Тож потрібно дуже швидко навчатися новому. І навіть якщо ти вивчився зараз, це може за мить вже буде недоречно. Швидкість змін зростає. Тільки психологія людини, як це не дивовижно, стабільна ще з часів царя Гороха. Енергія, енергетика. Здається, все це якась езотерика, але не для соціальних речей. Це для якихось, можливо, домогосподарок, але для тих, кому і робити нічого. Але Петро вважав, що все це пояснюється і психологією, і наукою, і ніяких таємних сил тут немає. Просто наука, хоча і передова. Тож науковці далеко не всі сприймають енергетику людини як належну. Хіба що самі талановиті та передові. Так Петро дожив до сьогодення. З кожним днем, якщо не годиною, він відчував все більше і більше життя в собі. І життя зовні. Життя відчуваєш, каже він, коли переживаєш емоції, почуття, до того ж будь-які. Добрі, погані, неважливо. А емоцій, почуттів стає все більше і більше з тим типом життя, що обрав Петро. Як Петру так пощастило потрапити до того тренінгу? Як гадаєте? Адже все, що він робив до того ще в школі, в початку інститута, це, мабуть, нудьга та сірість. Так виглядає, що він якось виграв лотерею. Ну, як купив білета І раптом, хоча до того завжди, здається, програвав. Як каже Петро, це спрацювала, мабуть, його інтуїція. Адже вона є в кожного, треба тільки розслабитися, відпустити. А у Петра, адже він прийняв факт якості свого життя на той момент, ну, тільки й можливо було тільки розслабитися та дати можливості себе знайти. Тебе знайти. Так це працює. Інтуїція. Наука стверджує, що головний мозок умовно поділяється на праву та ліву півкулю. Півкулі головного мозку. Ліва, кажуть, відповідає за логічне, за слова, за речення, за аналітику. Права за креативність, за уяву, за картинки і за інтуїцію. Є люди, що думають майже завжди тільки лівою півкулею. Нас зазвичай, ну так нас навчають. Щось задіюється тільки ліва півкуля. Це дуже повільно відбувається, ліва півкуля досить повільна. І процес навчання, і процес мислення. Адже працює тільки ліва логічна півкуля. Це досить нормальні, адекватні люди, соціалізовані. Але це, ну як кажуть, середнячки, ну так би мовити. Вони нормальні, але таке. Є ті, хто краще та частіше працює правою півкулею, скоростною. Творчі люди дуже лабільні, швидко змінюються, досить нестабільні, їм важко домовлятися, адже вони всюди спізнюються, їм неважливо цей час. Ну, як зазвичай. Так буває досить часто. А є такі, що вміють працювати обома півкулями. Ну, це дуже умовне поділення на ті самі півкулі, але, ну, скажімо, хай буде так. Вони використовують більше можливостей мозку, більш ефективні, більш мобільні, більш адаптовані до суспільства. Вони можуть аналізувати, вони можуть інтуїчити, вони можуть спіймати відповідь отак. І можуть це проаналізувати іншою півкулею. Як результат, вони більш успішні. До речі, емоційний інтелект – це саме про таких людей. Про можливість працювати одночасно як лівою півкулею, так і правою. Синхронно, у балансі. Як вам така історія? Це історія про Пізніше. Так як вам така історія сподобалася? Якщо так, поставте вподобайку, підпишіться, ставте дзвіночок. Це була реальна історія з вигаданим героєм Петром. Про те, як він пройшов курс емоційний інтелект та що саме з ним сталося, і як це саме вплинуло на саме його життя. Такий курс – це курси, що надають так звані неспецифічні продукти. Вони широкого спектру дії. Не просто вчать вас бути швидше, або вище стрибати, або щось конкретне краще робити. Вони дають комплексні зміни на все життя. Цілком. Це неспецифічні продукти, неспецифічні тренінги. Такого типу є курс емоційного інтелекту, такого типу є тренінг інтуїції. Запрошую і на все добре.